В цьому році святкуємо 30 років «АВТЕК».
Ford, Foton, Otokar,
Yanmar, Sumitomo,
Гідромак, Ердемлі, RASCO, FAE та інші.
Наші партнери: Спецмаш, завод спеціального обладнання, Техкомплект, Віва, СКС, Еверласт та інші.
Розширена сервісна мережа, 20 міст в Україні.
Традиційно ми представляємо на ринку два бренди: це Ford Trucks та 6 автомобілів Foton.
Сьогодні говоримо про 30 років «АВТЕК» і автомобільний ринок України. За ці роки в Україні продано 130 тисяч машин. «АВТЕК» продав кожну восьму. Це вражає. Маємо одну з найбільших мереж сервісних центрів в Україні. Їх сьогодні 22. «АВТЕК» – це завжди про технології і кращі українські технології також. І всією технікою, яку ви бачите тут, ви можете ознайомитись на нашому майданчику за адресою місто Київ, вулиця Пшенична, 9. Запрошуємо!